Всім добрий вечір. Сьогодні у нас дуже-дуже класна тема в рамках школи харчування. І тема ця звучить так. Клітковина. Клітковина – це один з чотирьох елементів нашого харчування, який повинен бути просто завжди на нашому столі і в кожному прийомі їжі. А що це за чотири елементи? То є білок, жири, вуглеводи і клітковина, да, четвертий елемент. То давайте сьогодні його і розглянемо. З чого почати? Ну, мабуть, з того, що все ж таки треба розуміти, що це необхідний елемент, да? Бо не просто так він четвертий, але четвертий там не зайвий, да? В цій когорті елементів. І ми повинні розуміти, що клітковина, вона наче баластна речовина в нашому організмі, і це перше, що спадає на думку. З клітковини на 70-80% складається те, що ми збрасуємо в туалет, але це не єдина функція, да? Тобто не тільки ця очисна функція, вона виконується, але ще клітковина нам допомагає переробляти їжу, да? Є таким, знаєте, наче проштовхує, а вона сприяє тому, щоб засвоювалась їжа. Також вона є їжею для наших травних бактерій, а це просто неймовірний світ, це просто неймовірна якась, знаєте, така спільнота бактерій, і там є хороші, є не дуже хороші бактерії. Так от, що я вам скажу, хороші бактерії люблять клітковину. Це їхня їжа. Завдяки їй вони можуть зростати, вони можуть розмножуватися, їм стає добре, гарно, вони поїли. Да? А от якраз ті погані, які там теж бувають у нас в кишківнику, от вони люблять м'яско, яке там завалялося, знаєте, от все те, що не бажано, <laughs> щоб воно там розмножувалося і завалювалося. Так що клітковина дуже цікава елемент, який повинен просто бути у нас на постійній основі, бо навіть якщо от тут картинка будиночку не просто так. Якби, от, то, знаєте, всі живуть в тому будиночку, а все не виходить, да, оті продукти відходів, вони не можуть вийти, вони не виходять, вони там в будинку залишаються. Ну, мабуть, не було б дуже приємно і класно там жити. Да, то один з тих елементів, які дозволяють все виводити саме з нашого людського тіла, то якраз і є клітковина. Тобто, таким чином, я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, да, що це дуже важливий елемент, який Просто треба розібратися, де ж його шукати. І давайте ще подивимось на функції клітковини, що вона ще робить. Ну, по-перше, у шлунку клітковина всмоктує в себе воду, вона збільшується, вона дає дуже гарний об'єм, і завдяки цьому людина краще насичується. Пам'ятаєте, як взагалі заведено, да? Спочатку ми їмо салат, і тільки потім ми переходимо до основної страви. Тож, звертайте увагу, до речі, були проведені такі дослідження, в яких показано, що якщо людина їсть салати, і, до речі, це не повинні бути салати типу Цезар, де, знаєте, великий шмат м'яса там одразу, або там майонез і так далі. Такі хороші рослинні салати, в яких не забагато жиру, не забагато білків, а саме клітковинна складова, а клітковина – це рослини, то така людина буде значно менше з'їдати їжі. Тобто треба з'їсти салатик гарний, рослинний, з мінімумом жиру, щоб воно не плавало <laughs> там жиру. І тоді ви помітите, що ви стали менше їсти каші, менше їсти того ж м'яса, а саме норму, да? Саме норму, не забагато, не переїдати. Далі, клітковина в себе вбирає шлаки, токсини, що у нас в будь-якому випадку з'являються в організмі, і допомагає їх виводити. Вона ніби губка на себе їх напитує. Також вона сприяє зниженню рівня холестерину. Ви знаєте, що це є велика проблема на сьогодні. І можна повпливати, особливо, якщо ви вже знаєте, здавали аналізи, що у вас підвищений холестерин, да, то навіщо він потрібен, то не про здоров'я. А також завдяки клітковині швидше їжа перетравлюється, швидше вона проходить шлунково-кишковий тракт, тобто вона там не затримується. І тут, звісно, повинен бути баланс, і ми зараз це будемо роздивлятися, да, що там за баланс. І люди, які мають проблеми з травленням, мають проблеми з закріпами, то це ваш проблем. Звертайте на нього увагу. Тож, давайте йти далі і дивитися, яка ж вона та клітковина буває. А взагалі клітковина розподіляється на два типи. Вона буває розчинна і буває нерозчинна. І ми з вами починаємо з розчинної, тобто беремо першу частину, да, от цієї клітковини. І що вона ж робить? Ну, по-перше, <clears throat> саме вона, саме розчинна клітковина уповільнює засвоєння вуглеводів. Да? Хочете не обростати жирком, то це для вас такий от лайфхак. Також вона зв'язує якраз воду в шлунку, про що я казала, зв'язує токсини, розчинна клітковина, і є харчуванням для нашої мікрофлори кишківника. Тобто от саме розчинну клітковину мікрофлора наша і споживає. Знову ж таки, дослідження нам показують, що прямо пропорційно пов'язана імунітет, мікробіом, да, який якраз харчується, да, розчинною клітковиною. І є таке, знаєте, да, от, дослідили і визначили, що якщо у нас в харчуванні нема балансу між розчинною і нерозчинною клітковиною, тобто людина не отримує достатній кількості все необхідне по клітковині, або взагалі її не отримує ту клітковину, то з'являється дисбаланс в нашому організмі, таким чином буде дисбаланс між дружними і відверто патогенними бактеріями, а це саме і буде призводити до різкого підвищення кількості імунних клітин, відповідальних за запальну реакцію. Я впевнена, що ви чули, що зараз дуже багато людей страждають від імунних хвороб, тобто які визвані імунітетом, але з такими хворобами не дуже вміє зараз, да, от, регулювати ці хвороби наша лікувальна індустрія. Тобто наша з вами задача не дозволяти, да, щоб це відбувалося. До нас ще приєднується, і це дуже-дуже добре. А ми продовжимо. І сьогодні вже немає сумніву, що сприятливий вплив на структуру та функції кишкової мікрофлори, відповідно на секреції факторів, саме буде регулювати клітковина, яку ви будете додавати в своє харчування. Наша кишкова мікрофлора. І ще давайте, знаєте, такий момент скажу, бо я кажу мікрофлора, да, це бактерії, які живуть у нас у кишківнику. І щоб ви не думали, що це, ну, не дуже важливий елемент, я скажу, що там 3-4 кілограми тих бактерій. Уявіть, от у вашому тілі 3-4 кілограми є живе бактерій, і задайте собі питання, вони дружні чи не дружні. Вони патогенні, вони не дуже хороші. Ви можете це, знаєте, як перевірити? Достатньо просто. От коли в туалет ходимо, і питання, а чи треба потім побризгати там в туалеті, де ви були? Чи ви зайшли, вийшли, а запах не змінився? Оце буде показником. А другий момент, чи буде змінюватися Запах вашої шкіри. Тобто, чи треба вам от просто, знаєте, тільки додому зайшов, давай митися, бо пахне футболка, обов'язково попрати і так далі. Це теж показник того, як працює ваше тіло. Це дуже важливо на це звертати увагу. Тобто вам обов'язково треба звернути увагу на вашу мікрофлору і зрозуміти, що треба робити, щоб покращити саме кількість гарних мікроорганізмів. Тож, дуже важливо цим займатися, і таким чином ми можемо, знаєте, якщо ми <laughs> нормально піклуємося про наші бактерії, то аутоімунні реакції їх не буде. Ми будемо контролювати таким чином запалення, і ви будете бачити, наскільки якісно і класно ви себе почуваєте. Тож, розчинна клітковина, де ми її можемо шукати, це бобові, це яблука, апельсини, овес. Щоб було зрозуміло, чи є оця от розчинна клітковина, чи ні. От яблучко, коли ви його запікаєте, там є пектин, так? Чули таке? Або там смородина, да, є такі ягодки, які дають такий желюючий якби ефект. Або, наприклад, ті ж бобові, да, або квасолю, коли заливають, то вона теж дає такий якби ефект розбухання. Да? Це воно і є розчинна ця клітковина. Тож звертайте увагу, нам обов'язково треба мати в харчуванні такі продукти. А також нерозчинна клітковина, як я сказала, це другий елемент. Його задача нерозчинної клітковини – це збільшити об'єм калових мас. <laughs> Я не кажу про те, що треба просто побільше ходити, а про те, що взагалі вони повинні формуватися, ті калові маси. Бо якщо людина їсть, наприклад, тільки виключно білкову їжу або жирну їжу, воно не буде формуватися. Знаєте, навіть наука про <laughs> калові маси існує, да? Чи плаває, чи втонула, чи нормально там <laughs> висить і так далі. Тобто все це важливо для людини. Як я сказала, да, і по запаху можна визначити, і по кольору можна визначити, чи все нормально в організмі. Так от, да, саме обсяг калових мас визначає нам нерозчинна клітковина, поліпшує перистальтику кишківника, тобто дозволяє просуватися легше наша їжа далі по кишківнику і прискорює виведення шлаків з організму. Тобто все на себе напитало і далі воно виводиться. Тобто воно не лежить у нас всередині, не гниє, і да, ми себе явно нормально почуваємо. А така клітковина, вона міститься в цілісних зернах, у висівках, овочі, фрукти, горіхи. Дуже часто, до речі, від дівчат, да, і хлопців я чую, а от я собі висівки буду додавати до харчування, чи це я собі таким чином зроблю всю клітковину. Да, Зробите. Але питання ще в розчині, тобто обов'язково про це треба пам'ятати. Клітковина, клітковині різниця розчинна, вона подібна до гелю, да, як я пояснила, і обволакує, вона заспокоює, а нерозчинна, вона груба, вона як скраб. Якщо її забагато, то вона навіть може давати подряпини по кишківнику. Да? І особливо для людей, у яких є запалення кишківника, є певні такі хвороби, то їм не рекомендовано, їм треба обов'язково цей момент контролювати і за ним дивитися. Це обов'язково треба робити. І щоб не було таких питань, просто треба зробити баланс між розчинною і нерозчинною клітковиною. А небезпечно додавати висівки пшеничні, інші злакові до бідної поживними речовинами дієти. Саме тому, що буде подряпано, буде, знаєте, навпаки собі зробиш хужіше, а не краще. Такі висівки, вони містять багато фітату, і це буде перешкоджати ще додатково засвоєнню мікро- та макронутрієнтів, які є в нашій їжі, які ми там шукаємо, заради чого взагалі ми їмо, да? Щоб отримати певні елементи, які потребує наш організм. І таким чином ми будемо отримувати мінеральний дефіцит. І да, от буде виникати це питання, як то так, як то так. То давайте визначимось з нормою добовою. Наша добова норма то є 25-35 грамів. Як бачите, це такий проміжок, але я хочу сказати, наприклад, в Штатах там 45 грамів по нормі йде. <laughs> Тобто нам ще дали трошки менше, <laughs> ніж ним. Але, повірте мені, навіть цю норму, не відслідковуючи її, майже, ну, дуже важко виконати. Дуже важко. І я вам покажу певні приклади, да, продуктів і покажу, скільки там клітковини на 100 грамів. Я рекомендую все ж таки намагатися з'їдати близько 35 грамів клітковини на добу. Це дуже-дуже важливо. Як бачите, да, на наведеному слайді написано, що наші предки-селяни споживали до 60 грамів клітковини на день. І пам'ятаємо, да, що завдяки клітковині ми ж і менше їсти хочемо, і менше їжі їмо. А клітковина, вона не така калорійна, да, про це теж треба пам'ятати, як продукти насичені, наприклад, жирами. Тож це такий елемент, знаєте, це наша паличка-виручалочка, по суті, якщо ми хочемо слідкувати за своїм харчуванням і ми хочемо слідкувати за своєю фігурою.
До чого може призводити дефіцит клітковини? До запорів, до геморою, до раку товстого кишківника та прямої кишки, жовчно-кам'яна хвороба і інтоксикація організму. Ну, а тут далі ви можете ще, ви уявляєте, да, і розумієте, що це і прищики на нашому тілі, да, оці от неприємні на обличчі, на плечах і так далі, бо інтоксикація, бо воно намагається якось виходити, виходить некрасиво, звісно. Ну і на фоні того, що я перерахувала, знаєте, ті прищі, то вже <laughs> таке <laughs> не дуже важливо. А що цікаво, якщо ви додаєте висівки, пам'ятаєте, я казала, що це небезпечно, додаєте висівки там собі ложкою, наприклад, ну там в творог додаєте, ще кудись додаєте, ну щоб же ж вибрати, але не контролюєте воду, це теж буде призводити до запорів, бо висівка буде намагатися забрати воду у вас всередині, а якщо води недостатньо, то вона буде якби висмоктувати з вас воду, буде розбухати, ото тим каменем лежати у вас всередині, і саме таким чином теж може призвести до запорів. Тобто і нема погано, і якщо є, але не балансовано, теж не дуже добре, тобто не проконтрольований саме водний режим. Тепер давайте подивимось от наші 35 грамів клітковини, що ми хочемо з вами набрати, і ми хочемо їх набрати, звісно, з звичайних продуктів, які ми їмо. І от давайте подивимось, скільки, да, от іде клітковини на 100 грамів продукту. От подивіться, пшеничний, цільнозерновий або житній. Бачите, от житнього 1,1 грама на 100 грамів, а у пшеничних висівок 0,1 грама. Ну це про що <laughs> мова? Далі, помідори 0,8, 1,2 грама, і то за умови того, що там шкурку не зняли. Да? <laughs> А краще ще з хвостиком з'їсти, мабуть. Огірки 0,7. Ну, звісно, бо якщо ви висушите, от дивіться, клітковина – це та суха частина, яка залишиться, якщо прибрати з продукту водичку. Да? А оце буде клітковина. От огірок висушити, що там залишиться? Та нічого там не залишиться. От вам і ці 0,7 грамів на 100 грам огірка. Капуста, ну, приблизно 2,2 грами в капусті, в залежності від виду капусту, типу тієї капусти. Ну теж, і звертайте ще увагу на те, що да, от там хтось скаже, о, 8,5 грамів цільнозерновий продукт, якщо взяти, але тут 210 кілокалорій, як ви бачите, да, що звертайте на те, скільки калорій треба, і пам'ятаємо, 35 грамів треба набрати за день. Да?
Звісно, ви можете дуже <laughs> якісно, це нам на 35 грамів треба 7 порцій макаронів з борошна грубого помелу з'їсти. Але подивіться, скільки тоді буде у вас калорій за день. Тобто це не буде призводити до бажаного результату. Ви не будете худнути, ви не будете себе якісно почувати. І дуже якісно дає нам ще клітковину ягода. Ягода, да? Бо та ж малинка, бачите, 5,1, 6,5, і полуниця до 4 грамів, в залежності від кісточок. Що там кісточки є? Оці кісточки, то і є та клітковина, яка там є. Да, от яблука, слива, груша, тут ми пам'ятаємо, дуже класна ще розчинна клітковина є. І знову ж таки по калоріям досить, досить приємно в порівнянні з горіхами. Да? Там є клітковина, але ж і, вибачте, по 500, по 600 кілокалорій воно дає нам на ті 12 грамів клітковини. Тобто, знаєте, у кожного продукту є своя вартість, тут треба це теж враховувати. І вартість не тільки в грошах, але ще й вартість в калоріях. В нашому випадку ми саме на це і звертаємо нашу увагу. Будь-яка рафінація, очищення продуктів. Дуже часто сьогодні на поличках у нас лежать саме продукти вже перероботані, тобто коли ми вже взагалі не розуміємо, а що воно таке було, да? <laughs> От дивишся, думаєш, з чого воно зроблено. От там буде руйнування клітковини, там її буде значно менше, ніж у живому натуральному продукті. Тож, будь ласка, звертайте увагу саме на натуральні продукти, коли перець – це перець, помідор – це помідор, коли капуста – то капуста, да? А не переробили вже, знаєте, зробили там тушковану капусту, там значно менш клітковини буде. Є продукти, які, да, дійсно рекомендується вживати там, ну, обробленими там кип'ятком, наприклад, як томати, да, рекомендують, заради інших речовин, які там присутні, ми це робимо. А тепер давайте подивимось на наші продукти Herbalife. Що ж у нас з вами є таке в нашій скарбничці, в нашому, да, в магазині Herbalife, що ми можемо собі купити, що буде мати собі калорій, буде збалансовано, і при тому ви будете отримати якісну клітковину. Ну, наприклад, цей батончик Формула 1 Експрес, вони у нас у двох смаках, шоколадний, ягідний, він неймовірно смачний. Це аналог нашого улюбленого коктейлю Формула 1. І ми бачимо, да, що тут є 8 грам клітковини на батончик, і цей батончик буде у нас 207 кілокалорій. Але ж давайте пам'ятати, що все ж таки хтось каже, ага, там за 200 калорій ругалася, а тут не ругаєшся. Але я вам хочу сказати, що тут є 28 вітамінів, мінералів, тут є білок 13 грамів, і все ж таки це, знаєте, от на вагах просто така <laughs> Велика ляпушка, яка перевагає у той продукт, який був раніше, на ті ж самі 200 калорій, тобто воно повинно того коштувати. Далі вівсяно-яблучний напій – це просто неймовірний продукт, я його обожнюю, я його п'ю кожен ранок. У мене ранок починається зі скляночки водички, отак я собі водичку з алої роблю і туди додаю ще вівсяно-яблучний. І чому він неймовірний, цей продукт? Тому що він має оптимальне поєднання саме розчинних та нерозчинних харчових волокон. Тобто 40 на 60% – це та пропорція, яка потрібна нашому організму. А 5 грамів харчових волокон, які є тут в одній порції, і що містить всього 15 кілокалорій, уявіть, 15 кілокалорій на 5 грамів волокон. А це 25% вже добової нашої потреби. Тобто ми можемо легко з вами нашими продуктами все це прорахувати. Це дуже смачно. І зверніть увагу обов'язково на те, що здесь тут волокна і вівса, і яблука, і кукурудза, і цитрусове, і соя, і цикорій. Тобто, ну, знаєте, такий прям невеличка така корзинка <laughs> смачних, гарних продуктів в одній ложечці і в одній скляночці. Далі, томатний суп з базиліком. Дуже часто я користуюсь цим супом, мені він дуже подобається. Я з нього роблю, наприклад, соус, да, до того ж м'яса. Чого б ні. Дуже класно, дуже багато його у нас в цій пачці. Він дуже смачний, він дуже ароматний. І він закриває теж нашу потребу в клітковині. Бачите, тут є і білок 7 грамів, і клітковини 5 грамів на порцію. Ну, це дуже класно. Також оцей момент з елементами, пам'ятаєте, я згадувала про помідори, що їх треба окропом обробляти, то саме через елементи алікопін і інулін, про який тут написано на слайді. Да, це антиоксидант, він захищає наші клітини від шкідливого впливу вільних радикалів. І інулін – пребіотик, що підтримує мікрофлору кишківника. І вони краще починають працювати саме після обробки, термообробки томатів. І наш томатний суп ми робимо гаряченьким, тоді він дуже смачний, дуже класний. Я вам дуже його рекомендую. Їм можна пообідати, його можна зробити перекусом, тобто з ним можна дуже добре погратися. А протеїновий коктейль Формула-1, ну, про нього не можна не сказати, бо це все ж таки наш флагман, це <laughs> ну, один з найкращих продуктів, які я взагалі зустрічала, да, бо коли в одній склянці на 100 калорій знаходяться вітаміни, мінерали, клітковина, білки, корисні жири, все це збалансовано, все це смачно, все це ще й солодко, і там нема цукру, воно не впливає на наш цукор в крові, то воно, знаєте, <laughs> це просто, я не знаю, Оплески людині, яка взагалі вигадала цей продукт. А я знаю, що цей продукт був взагалі вигаданий. Знаєте, для кого? Для НАСА, для космонавтів. Тобто ця їжа, вона має в собі просто все необхідне. А тож ми з вами маємо можливість користуватися цим продуктом, і тут теж 5 в різних смаках, різна кількість, до речі, клітковини, десь 5, десь 6 грамів, воно трошки по-різному собі має, і ми це можемо побачити навіть на густоті коктейля. Так? Ви це можете контролювати. Тож, я вам рекомендую, включіть собі вівсяно-яблучний напій, у вас збалансований сніданок, зробіть так, як я собі роблю, от саме таким чином я роблю. Ви можете вівсяно-яблучний додавати просто в коктейль, я роблю завжди з алоє. Його можна, ну, взагалі немає, знаєте, такої прямої рекомендації, що тільки на сніданок. Ні, можна на сніданок, можна в перекус, можна в обід, можна ввечері його випити. Тобто головне, щоб ваш організм отримував ту клітковину і ви виходили на свою норму. А вміст клітковини в продуктах на 100 грам ми з вами вже роздивлялися. Це я вже показала вам просто, щоб ви побачили в порівнянні з нашими продуктами, які є у нас, да, в нашій скарбничці. А зараз у нас ще додався протеїн Dream Mix, який теж додатково має в собі клітковину. Тобто, знаєте, просто бери не хочу. І от подивіться, просто порівняли вівсяно-яблучний напій з звичайними яблуками. І що ми бачимо? Що тут у нас 5 грамів на порцію, а тут 1 грам на 100 грамів. Тобто яблучко в середньому ну, десь 150 <laughs> повинно грамів бути. Да? Тобто не дуже багато, 1,5 грама на яблуко ви отримаєте. Причому, да, ми забираємо тут всього одну скляночку, да, продукту і отримуємо 15 кілокалорій, а тут ви отримуєте ще додатково вуглеводів 50 грамів, отримуєте 260 кілокалорій. І, в принципі, знаєте, якщо за 5 грамами ми будемо гнатися яблуками, то 3-4 яблука на день з'їдати, чесно, я не зможу. Я не знаю, як ви, <laughs> а я чесно не зможу. Я навіть одне яблуко в день не завжди їм. Ну, я не черв'як, знаєте, я не черв'як, я так не можу. Може, ви хробачки, то відреагуйте. А далі, про калорії я вже казала вам, що дуже важливо завжди оцінювати, скільки то вам буде коштувати в калоріях, бо у нас обмежена калорійність на день. Якщо ви хочете худнути, дівчатка, там 1200 калорій, якщо з'їдаєш, то це отак, максимум. Да? Ну, не можна Не можна <laughs> зайвого нам їсти. Якщо ви втримуєте свою фігуру, да, втримуєте вже вагу, ну теж перебирати не можна. А ми пам'ятаємо, що нам потрібна кожного дня клітковина, кожного. Не можна так, сьогодні я їм, а завтра не їм. Такого не буває. Тож давайте, от наступна школа у нас у середу, наступну, знову о 19:00. Тож давайте навчимося за цей тиждень їсти клітковину, навчимося рахувати свою норму. Дякую вам за увагу.